А ось і наш учень новий, німецький. Тільки що здали його до школи. Завтра на 7:45 ранку до школи на перший урок. Побачимо вчительку. Як відбувалась процедура оформлення? Досить просто. Приходиш, заповнюєш декілька бланків. Ну, я з перекладачем в смартфоні сидів, перекладав, що там треба позаповнювати. І все. І сказали донести ще справку, що ми робили від корі прививку. Коротше, лист з вакцинаціями нашими. Ми його вже показували раніше в попередніх притулках також. Приніс тільки що карту вакцинації, так, все підійшло. Фортануло, що тут написано в перекладі на англійську та латиницею назву цих от вакцин, які кололися. Тому вони такі, як ми типу дізнаємося, що це саме ця вакцина? Я кажу, пальцем показую, типу, ось написано ММР латиницею, це типу воно. Вони такі в пошук вбили, прочитали, так, типу, воно окей, підходить, все норм. Давай, газуй, в школу запізнишся. Go, go, go. Ну що, Ілюх, як настрій?
Добрий.
До школи хочеться?
Не сильно.
Не сильно? Чого, будеш з німчиками бігати, гратися? Страшно?
Не сильно.
Трошечки.
Да.
Нічого, все буде добре. Ілюх, як пройшов твій перший день?
Класно.
Що було? Чим займалися?
Фізкультура, математика та перекусом.
Перекусом. А німецьку вчили?
Так.
Ти вже щось знаєш німецькою?
Так.
Ану.
Авто.
Авто? Да, да завто. Ну, взагалі тобі вже не страшно ходити до німецької школи?
Ні.
Сподобалося?
Так.
А ще був хтось, хто розумів українську чи російську?
Да.
Скільки?
Один.
Один у твоєму класі, так?
Да. Угу.
Так ви з ним здружилися чи ні?
Да, дружив.
А з іншими?
Тоже.
Вже є німецькі друзі?
Да.
О, alles gut. Так що все, можемо нас вітати. Дитину здали до німецької школи. Написали тільки нам на емейл, що треба ще докупити обов'язково вже на завтра, щоб був комплект спортивного костюму, спортивне взуття, яке можна залишати в школі, щоб воно там типу висіло постійно. Так що отак, от сьогодні підемо докуповувати спеціально для школи окремий такий комплект. Доповнення для повного розуміння. Значить, дитину в школу ми відправили за один день. Сьогодні ми його привели, на завтра він вже пішов в школу. Тобто проблеми з влаштуванням дитини в школу не було, ну принаймні в нашому випадку, тому що може знову ж таки бути різне.
Друге, це у нас немає якогось спеціального класу для українців чи для дітей, які інтегруються, чи щось таке. Тобто його засунули просто в звичайний німецький клас, і в нього є окремий урок, на який його з класу видьоргують та відправляють повчити трохи німецьку, де, певно, збираються інші діти, які погано знають німецьку, зі всієї школи. З самою школою якоїсь такої прямої мови нема, тому що школа тут як такий, знаєте, закритий окремий заклад. Туди просто так не зайдеш, всі двері на замку, відчиняються тільки зсередини, можеш спілкуватися там через домофон з адміністрацією, якщо треба, вони тебе запустять. Такого, як в нас, ти прийшов, вийшла вчителька, ти з нею там про щось базариш, такого тут нема. Тому от саме якісь питання окремі, які треба з кимось уточнити, наприклад, у вчительки чи ще щось, вони так достатньо складно реалізуються, тому що треба зв'язувати чи через емейл, чи йти до адміністрації школи. Закупили вже трохи канцелярії, написали були нам отакий от перелік, що треба. Це такий щоденничок, до речі. Ну, щоденничок окей, схожий на наше. А далі отакі от різноманітні, отакі от величезні А4 цікаві зошити, причому обов'язково там для певного зошита повинна бути обкладинка певного кольору. Ну, я насправді не знаю, чи так у всіх школах. Це от зошит в клітинку такий. От під такий от зошит там повинна бути от там. І розміри там лінійок ці різні є тут. От кількість лінійок вказана, там розміри ще чогось, там відступів може якихось. Плюс-мінус от зараз оце от все стало десь в сотку євро. І це ще не все, тому що ми ще не купили підручники. Ще придбали ранець, тому що ми приїхали без ранця дитячого, придбали змінний одяг та змінне взуття. Одяг зміни треба для фізкультури, а взуття треба постійно. Вони приходять і в окремому такому кабінеті в своєму класі перевзуваються і ходять вже в інших кедах. Ще треба докупити підручники там єврів на 50. Ну от і начебто буде все. Деякі речі взагалі дуже незвичайні, як для нас. Так, наприклад, в нього повинна бути чернильна саме ручка, незвичайна, а саме чернильна на картриджах, або губка така, яка никається в баночку для малювання, кольорова крейда для малювання, причому не якась там, а спеціальна, яка малює по паперу. Коротше, якщо треба відправити дитину до другого класу от повністю з нуля, так як в нас, що не було ніфіги ще, ну, розраховуйте десь баксів, вірніше єврів на 250-300 десь так. Це і з змінним взуттям, і з ранцем, коротше, все повністю. <laughs> А ще такий був прикол. Дружина написала була шпаргалку для малого, типу, чи можу я вийти в туалет? <laughs> Написала з помилкою. Коротше, наш Ілюха вже два рази вчительку був <laughs> відправив в туалет. Каже, Типу, ти можеш вийти в туалет. <laughs> І вже на другий раз вона підійшла, прочитала і справила йому, як правильно треба казати. По канцелярії була проблема в тому, що оце от у них специфічні такі зошити, все отаке от, ну, типу, не як у нас, і не зрозуміло, що купувати. Тому треба йти до магазину, де тобі зможуть допомогти вибрати з продавцем-консультантом. До речі, можна не обов'язково спеціалізований магазин йти, а, наприклад, є такий магазин Мюллер, який в тому числі канцелярію також продає. У мене дружина сходила, попрохала продавця, він допоміг по цьому списку, обрали все, крім одного, там якийсь один зошит була помилка, не те поклали, що треба, і от сьогодні сходив, докупив. Книжки по цим от кодам, які пишуться, йдеш саме до книжного магазину, от тільки що я звідти якраз йду, даєш цей перелік, і вони роблять замовлення, і от на завтра я повинен прийти, забрати ці підручники, і все. І, як то кажуть, дитина вже укомплектована. Єдине, що нам до сих пір поки що не зрозуміло, це збори, тому що є там невеликий збір на семестр на школу, там щось типу 5 чи 8 євро, щось таке, потім якась шкільна каса, там щось також якісь 6 євро треба здати, не зрозуміло, як їх здати. Я вчительці написав на емейл, типу, можна дитину передати, чи як це зробити, але поки що відповіді не отримав, тому не знаємо, куди здавати, як здавати по самій школі. Значить, як воно там, що відбувається. Насправді дитина задоволена, Ілюху спитаю, він каже, так, все супер. З його слів, самої гульні в школі набагато більше, ніж якихось уроків. Я не бачив, не знаю, в якому форматі проходять уроки, але, ну, дитина задоволена, каже, нема такого, як у нас в школі, що ти учиш, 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 домашка, домашка, домашка. Домашка, він приходить, робить домашку за, ну, не знаю, за 15 хвилин, певно. Звісно, українську програму ми також не закидуємо. Це в певному сенсі мінус, тому що дитина <laughs> повинна вчитись одразу в двох школах. А ось з дитсадками все складніше. По-перше, що складніше, що тебе направляють до офісу, ти туди приходиш, тобі кажуть, тобі треба на якийсь ресурс зайти в інтернеті і через нього реєструватися. Треба зареєструватися в одній системі по типу нашого банк ID для ідентифікації, а потім вже на цьому ресурсі. А на цьому ресурсі тицяєш, а воно тебе кудись викидає не туди. Потім я додумався очистити куки браузера, і у мене все-таки вийшло, але ми зіштовхнулися з наступною проблемою, що можна подати заявочки навіть в декілька закладів, але вони платні, і ми не знаємо, як це буде компенсуватись, чи не буде компенсуватись. Тому ми поки що з дитсадком поставили на паузу, треба розібратися з оплатою, тому що зараз здамо дитину до садка, а виявиться, що треба 300 євро в місяць сплачувати, а Це якось, ну, на даному етапі нам дуже накладно буде. Так що ось такий от відосик. В плані школи все супер, ми задоволені. Дитина задоволена, нам запропонували також здати на групу подовженого дня, ну, типу, для кращої інтеграції дитини. І, типу, дитина буде чимось зайнята, ми над цим роздумуємо. І, можливо, не зараз, можливо, трішки пізніше, але гадаю, що також і на подовжений день здамо. Хай дитина собі грається з німецькими його однолітками та інтегрується. Так що ось такий вийшов відосик. Пишемо коментарі, ставимо вподобайочки, ділимося посиланням на цей відосик. Як завжди, з вами був я.